І всім привіт, друзі, з вами, як завжди, Wizard. І сьогодні я вам покажу, як пройти ось це завдання з м'ячем у лодках Roblox. Спочатку з допомогою гарпуна. Для цього вам потрібен гарпун. Ви шукаєте гарпун. Сьогодні відео буде не довге, просто як пройти це завдання. Ось так ставимо от сюди гарпун. Активуємо його, беремо м'яч і притягуємо сюди. Заряджаємо. І ще притягуємо. Ось так. Тепер убираємо. І ставимо любий блок. Ну, давайте я кирпич поставлю. Опля. А куди наш м'ячик? А м'ячик наш летить прямо в ворота. Сподіваємось, награду получим. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Сю, сю, сю. Ладно. Плюс 300 золота і один м'ячик. Ну що ж, друзі, ви були на каналі Wizard. З вами був Wizard. І всім пока. Якщо ви хочете більше таких туторіалів і більше таких лайфхаків, підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.